У Ліди був чудовий чоловік, дитина і спільні вісім років щастя. Не життя, а одне задоволення. Але раптом вона усвідомила, що не так часто вони разом залишаються одні. Весь час є якась причина: то Сергій втомлений, то немає настрою, то болить голова. Ні, то й ні. Тим більше мала ж дитина стільки часу і сил потребує, що забуваєш розчесатися, а тут таке. Дрібниця ж. Чи то вона якийсь недолугий тест в інтернеті проходила, чи то хтось в розмові змусив замислитися, а чи все у них так добре, як здається? Підрахунок був невтішний: три місяці жодного натяку на увагу від чоловіка. А далі, хто шукає, той знайде. Переписка з якоюсь Олею і її фото. В результаті вона з дитиною у мами, а він з квітами і благаннями під порогом квартири. Як він благав, як каявся, клявся і божився, що кохає лиш її, що був телепнем, і це був лише раз. Його завіряння в коханні подіяли. Ну а що, ну любить він її, може людина раз уступитися. Он вона теж обожнює відьмака, то що тепер? Тим більше дитина, вони ж дорослі люди. Стали вони разом жити, поживати, але щось не так.